А ти готова до осені зими двадцять третього року? Обіцяють, що буде гаряче. Ти почистила свій ментальний простір. Ти дістала стресостійкість, стала міцнішою, стала здоровою абсолютно. Чи може знову? Знову ці гойдалки, які вже так дістали. Стрес, шок, стрес, шок, шок, депресія. І як наслідок стаціонар, відкапування і кризовий стан. А тепер зроби на цьому стоп і спитай себе, а воно мені треба? Якщо не треба, то проводимо ментальну гігієну разом. Забираємо блоки, забираємо затики. Роблю тобі по програмі повний розбір холістичний і діставання тої пресловутої точки Б, тої своєї цілі, мрії, яку ти так хочеш отримати. Так, сьогодні це можливо зі стовідсотковим результатом. Думай швидше, записуйся активніше. Всі посилання під відео.